Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні наші улюблені сліпі затести. Сліпі затести від Ярослави з Тернополя, яка прислала мені дванадцять, здається, ароматів. Але першу частину ми відкривали з вами на стрімі. Хто не ходить на стріми, ходіть. Тому що там були трабли трохи з циферками, але потім виявилося, що циферки там таки видно. Коротше, першу половину ми рознюхували на стрімі, а другу половину я записую вже зараз, так як я їх розносила. Цікаво, що паралельно в Альони Благодарної сьогодні десь має бути відео теж, напевно, було вже, бо в нас по черзі йде. Тому можете сходити до Альони в відео і порівняти. Ну і вітаю всіх, хто, якщо прийшли до мене з Альониного каналу, дивитися, чи в мене такі ж враження, як в Альони, тому що в нас абсолютно різні смаки. Я попередньо розношувала ці аромати, тому я зі своїм забувайликом, в мене тут є всі мої записи, і почнемо. В нас в сплеш-пробірочках я буду наносити на блотер, але я носила їх трохи на шкірі. Правда, чесно скажу, з сплеш-пробірок і на шкірі так собі історія, тому що ну, важко, важко щось почути. Все-таки спрей, він за рахунок того, що він розпилюється, видає інше, ніж видає на мас калюшка, або як от зараз така крапелька. Так, але в мене є записи, тому несемо фігню, як завжди, на сліпих затестах. Написано в мене зелено-квітковий аромат, чистий, дзвінкий, практично не солодкий. Пахне якоюсь конкретною квіткою, не можу зрозуміти якою. Якоюсь не то тюльпан якийсь, не то, ну це не, не конвалія, я не можу пояснити цього. Це гарна якась квітка, от мені пляше на рахунок, на, навколо, там є ще якісь квіти, можливо. Але пляше мені на рахунок якихось квітів. У мене тут Елька талапає ногами піді мною, але я не хочу її виганяти, так як я не хочу обрізати відео. Еля, ну вляжся, вляжся, хай, хай лягає біля мене, вона там бентежиться, що вона сама сидить. Тому зараз вона вляжеться, тоді у нас буде тикше. Е, я не можу зрозуміти, що це плюс цитруси. Цитруси дуже красиві, е, дуже ніжні, освіжаючі, нічого зайвого мені тут не вилазить, що я ще писала. Е, може, якийсь лист смородини тут є. Пачулі ветивер в базі я написала. Коротше, це літній, освіжаючий квітково-зелений аромат. Мені це подобається, і я написала гарні цитруси, можливо, щось з акваалегорії буде. Легко би могло от стати кудись в ту лінійку. Тобто для мене це якийсь хороший люкс, середній люкс, хоча, в принципі, в будь-якому сегменті таке може бути. Мені це подобається. Це не задушливо, це ніжно, квітково, прозоро, прохолодно.
Поняття немає, що це таке. Мені, ну, як на мене, могло би стати легко... Ой, тихо, я взяла цю штуку. Е, могло би стати кудись в акваалегорію, але я не знаю точно. От я відчуваю якісь смородини, якісь квіточки. Відкриваємо саме аромат. Тут є наліпки, але я не хочу зараз оце от ковиряти, тому я їх розрізаю. Так. У, це є Oscar de la renta Intra... Instrusion, чи як воно читається, не знаю. Будете бачити підписане. Бергамот, грейпфрут, мандарин, водяний жасмин. Що це? Водяний жасмин, лілія, півонія, мускус і пачулі. Сподівалася на більше цитрусів, в результаті квіточки. Я чую і квіточки, і, е, і цитруси. Ну, от, да, лілія, це лілія, напевно, і піон. Я от не можу ніяк, виз... мені треба навчитися визначати піони. Мені симпатично. Мускус пачулі. Я написала, що там в базі. А, я написала пачулі ветивер. І база гарна. Гарний аромат. дві тисячі другий рік. Я думала, що то щось з Акваалегорії. Ну, в принципі, посил, я так розумію, той же. Тут в мене є такі наліпочки гарні, які я собі прямо туди зразу на флакончик. Давайте номер вісім. Раз мені собака моя заважає, будемо продовжувати далі, не зважаючи ні на що. Зараз відкриваю, відкриваю номер вісім. Боже. Намазюкала. Пишу я, пахне знайомо. Знову зелень, знову квіти з зелені, можливо, якийсь гіацинт, можливо, слива якась фруктина тут є. Пудрове ваніль або геліотроп. Він мені пахне знайомо. Я або знаю його, або щось, або на щось мені схоже, або якийсь фланкер, фланкер чогось, що я знаю. Я не можу зрозуміти, що це. Може, якась фрезія або лотос. Думаю, середній люкс, не дуже дорогий, можливо, навіть щось з Avon, може щось з Police. І пишу, база гарна, замшева пудра, можливо, іриси там ще є. Ну, коротше, я написала, як завжди, все, а ви що-небудь виберете з того. Мені це теж сподобалося і пахне знайомо, але я не знаю, що це. Це жіночно, може люкс, можливо, щось з мас-маркета, з такого непоганого, типу як Police. Я не знаю, Police, мені здається, це ж не люкс, це мас-маркет. Але аромати в них симпатичні, такі зрозумілі, як і все. Але знайомо пахне. От навіть зараз я відчуваю, я не можу згадати, що це. Може, я йому і занизила ціну, але я не знаю більше, що про нього сказати, тому номер вісім ми відкриваємо. От, я не хотіла це ковиряти, тому що нігті короткі, я не можу туди втрапити. Буду краще розрізати. Номер вісім я розрізала.
Аромат мені сподобався. Е, це Tous E D T. Це там, де ведмедики з сіськами <laughs> на флаку, огромні флакони. І ведмедики не то з ножками, не то з, з грудями. Олів'є Крест, бергамот, листя фіалки, коріандр. Що? Листки і бруньки чорної смородини. Геліотропів чогось тут нема. Гарденія, піонія, жасмин троянда, білий мускус, ірис, ірис. От в базі тут от чути, що запудрюється. Міленько. Е, кедр з Марокко. На початку мого знайомства з ним був е, моїм ароматним я. Мені здається, я його пробувала. Мені здається, якщо я їх не плутаю, тому що тих ведмедів є багато, то мені присилала Альона, але може вона мені присилала не той. Я не пам'ятаю. Але, в принципі, він такий, як, ну, запам'ятати його і сказати, от ще прямо на сліпих затестах з самого початку відразу, що це він, ну, мені здається, що це нереально. Просто теж приємна така поливашечна, приємна штука. Номер дев'ять. По нотах я там, звісно, ведмедя нічого не впізнала, але тут, ну, тому що там мішанинка. Номер дев'ять. Я закрила. О, оце я написала. Хороший люкс. Дуже солодко. Це, коротше, теж пахне мені чимось трохи знайомим. Це дуже-дуже солодко, але при тому для мене не душно. Тобто це і щільно, але тут є якась свіжина. Що я написала? Дуже солодко, медовий апельсиновий цвіт, можливо, смородина або імбир, можливо, груша, ваніль, праліне, от щось таке. Це дуже насичено, дуже гарно. Так, напевно, ближче, ну, до осені. Але для мене це не душно взагалі. Мені дуже сподобався цей аромат. Він такий, написала, яскравий жіночий люкс. От він реально, він такий дуже-дуже яскравий, не знаю, як пояснити. Можливо, щось не з нових випусків, запусків. Але от апельсиновий цвіт медовий, мені здається, ну, що він тут є. Ну, от ви бачите десь піраміду, я поки що її не бачу. І от чи то апельсиновий цвіт сам по собі такий свіжий, чи там може ще якісь цитруси, чи імбир, от щось таке. І саме головне, що він потім, в принципі, так і звучить. Ну, він трошки міняється, але, коротше, не скучно, яскраво, жіночно, дуже стійкий, дуже шлейфовий. Тобто я впевнена, що це от хороший якийсь люкс жіночий, не знаю. Бренда я не назву.
І не назву, на що схоже. В мене був оцей... Е... Божечки, я забула, як він називається. Е, де медовий апельсиновий цвіт. Альона мені дарувала. Е, але це не він. Там було більше меду і менше... Ой, ще таке щось гарне просто. Коротше, дуже-дуже мені сподобався цей аромат. Але я поняття не знаю, не маю, що це таке. Що сидиш, зириш? Нюхай парфуми давай. Сіла і дивишся на мене. Я не можу обрізати відео, а ти мені тут заважаєш. Я взагалі можу за цей, за, за той. О! Це є божечки Angel Schlesser Pour Elle Sensuelle. Дев'ятий. Рожевий перець, білий персик, бергамот, апельсиновий цвіт, жасмин, кедр, лілія. От мені тут апельсиновий цвіт, він ніби за основу. Замша, боби тонка, пачулі, нагармота. Тут дуже смачні пачулі. Божечки, ну він класний. Я не знаю, правда, скільки він коштує, але Angel Schlesser це ж, ну, я не знаю, може в них є якась дорожча лінійка, але це е, класний, мені дуже сподобався. дві тисячі шістнадцятий рік. М-м-м. Супер! Angel Schlesser знову не підвів. От обожнюю його старенький фам. І недавно, от, ну, відносно недавно познайомилася з тими одеколонами лінійкою, і, і все класне, і все класно зроблено. І це от ще один аромат. Я, правда, крім одеколонів і фем, більше не знаю ніяких. От тепер буду знати. Медовий апельсиновий цвіт. Пачулі я не почула, ну тут солодкі, напевно, такі пачулі, ну, фручулі, як то кажуть. Дуже-дуже класний. М-м. Дякую за це знайомство, мені сподобався, люблю таке. Цікаво, чи Альоні сподобався, вона пачулі не дуже любить. Так, номер десять. Вже в мене ж пальці болять ті, ті палички відкривати. Мало того, що нічого не розберуся з них. Так, ще й цей. Так, написала. Знову невизначений. Знову якісь квіти. Зелень з квітами на старті. Е... Зелень з квітами на старті на солодкуватій базі. Ванільно-пудровий, дерево, амбра, можливо, десь там ірис є. Міленько, але я, ну, для мене трохи, може, теж якийсь лотос, якийсь фрез. Ой! Так, в мене відвалився мікрофон, то я вже мушу вирізати це. Може лотос, може фрезі якісь. Ну от я не, не пойму, що це таке.
Може, лілія якась. Звичайна така, бо це є і в ньому і щось водянистеньке. Ну, симпатично, але я от не, не можу нічого сказати про такі парфуми ніколи. Мені ніби подобається, але флакони мені таких не потрібно. А зараз виявиться, що це якась моя така а, гаряча хотілочка. І таке може бути. Це сліпий затест. Нічого не можу вгадати на сліпих затестах. Ні, ну інколи можу, звісно. Але я щось не можу запам'ятовувати. Такс. Ай, це Prada La Femme. La Femme. В мене є Prada La Femme від Наталки. Чи там Intense був, ладно. Ладно, є та... Магнолія, це магнолія. Бергамот, насіння моркви. Франджипані. Насіння моркви може давати щось типу іриса, да? Де він? Франджипані, тубероза, іланг-іланг, ірис. Тут ще є спеції. Бджолиний віск, ваніль і ветивер. Магнолія це. От теж не знаю, як пахне магнолія в ароматах. Оце отака водянисто-лимонна квіточка. От зараз я розумію, що це вона пахне. Але я не, ну, не моя історія оці квіточки. Коли дуже хочеться чогось солоденького. От мені коли хочеться чогось солоденького, я краще попередній Angel Femme, Angel Schlesser виберу. А це квітково-солодкий. Мене інколи і піддушувати таке може. Вже починає щось зудіти мені в мозгах. Він мені симпатичний, він мені приємний. Може, він зі спрея на шкірі, звичайно, може звучати інакше, гарніше, можливо, він роздується трохи. Ну, а так, ну, я не знаю. Не можу я визначити, не можу їх запам'ятати. Для мене це а, непогано, а просто, ну, не, не знаю, як це пояснити. Так, іди сюди. Одинадцятий. Ох. Це, коротше, коли хочеться дуже солоденько. Оце от воно. Це дуже-дуже солодко, насичено густо. Кудись в сторону Black Opium. Я не можу оці, це як оцей цукор називається такий в тому, не можу їх відрізнити. Ну, я розумію, що вони різні. Причому, що я маю два флакона Black Opium, я маю класичний Intense. Це, ну, мені здається, це не вони, але мається на увазі кудись от е, таке дуже-дуже солодке, густе. Е, солодкий, мені здається, що це жіночий люкс. Я думаю, що це люкс, тому що звучить він досить гарно. Розібрати на ноти я не можу. Зараз блотера мені взагалі якимсь табачком звітом затягує, що там може бути табачково, але це може папір сам так пахнути. Самою, знаєте, не табаком, а оце фольга від сигарет.
Хтось мені колись казав, яка нота таке може давати, я не пам'ятаю. Але це дуже-дуже солодко, карамельно, можливо, грушево, квітково. Може, там якісь туберози, щось таке. В базі, знову ж, можуть бути якісь пачулі. І, коротше, ну це все отакий от е, е, цукор. Як він там, не верніл, а етилмал, етилмальтол. Е, це гарно, я люблю такі аромати, але теж, ну от я не знаю, що це. Не можу нічого просто більше про нього сказати. Мені це кудись в сторону Black Opium. Дуже симпатично. Я таке і носити люблю, і взагалі, і з когось, і з себе. Люблю солодке, всяке таке гурманське. Оце от таке от прям гурманське, святкове, вечірнє, все таке. <laughs> Це Zara Gardenia. Моя собака відгавкала по сусідах. Можливо, ще й не відгавкала, бо гупить двері. Це капець. Це Zara Gardenia, апельсиновий цвіт, кава, ваніль. Ну, його порівнюють з Black Opium. Е, так, швидше так. Е, швидше так, аніж ні. Я погоджуюсь. От він мені кудись е, звучить трошки плоскіше, але дуже симпатичний, я вам скажу, як для Зари. Оце ж ця недорога лінійка, з якої в мене колись оця... Е, Вандер, до, до речі, от зараз я вгадую і таку ваніль, як в мене був в цьому Вандер Роуз, здається, вона називалася, я її вже закінчила. І там от теж така ваніль. Дуже симпатично. Для любителів солодкого і порівнюють з Black Opium, щось в ньому таке є, оце от таке основа якась. Гарний, гарний, дякую. Буду знати. Я, до речі, не знала, як він пахне, правда, читала про нього колись. І дванадцятий, так, сторіночка. А, я навіть намазувати не буду. Все, я згадала. О-хо-хо, це бакарина душа. Це, коротше, я не відрізняю клони бакари від оригіналів бакари. Я думаю, що це клон. Е, можливо, якийсь араб, стійкість в нього зашкалює. Ну, я не знаю, що говорити про бакару. Ну, це, це клон бакари. Або бакара. Я їх не розрізняю. Е, це досить е, хороший клон, ну, приємний. Я нічого не маю проти бакари. Правда, я останнім часом вже її практично на вулицю не можу носити, тому що чим день, тим далі, тим більше, Боже, на кожну, куди би не пішла. Чи, блін, за картоплею на базар, чи на перший дзвінок, чи в гості ти кудись заходиш, де більше народу, ніж ти, і ще хтось. Капець, та бакара зівсюду. Ну, просто, я люблю бакару, але не в такій же кількості. І Е, я вдома маю один клон, це Pure Addict. Це я не знаю, що. Може, це Pure Addict, може, це якийсь інший клон. Я думаю, що це стійкість в нього запредельна. Я колись мазнула собі отут на руку, потім я полилася вже після того, як затестувала, якимись іншими парфумами. Оця от одна мазаниночка мені на шкіру була зі мною практично цілий день. Десь я махну рукою, десь щось я повернуся, вона була зі мною. Хто ще не має бакари або клону бакари, можете сюди звернути увагу. Зараз ми прочитаємо, що це таке. Але це, ну, мені він сподобався. Нічого тут е, такого не вилазить. Я думаю, може це араб якийсь або щось таке, а може це оригінал. Не відрізню араба бакариного від оригінала. Е, це Альхамбра. Philos Rosso. двотисячний рік. Троянда, гвоздика, пачулі, сосна, фіалка, амбра, білий мускус, ваніль, ягоди, клон Бакара Руж п'ятсот сорок. Буду розношувати його, його взимку. Ну, це, хоро... це от непоганий клон. Мені він сподобався, він, в принципі, звучить тонесенько. Я ні в жодному ароматі, я от нюхаю бакару і клони на бакару, я не чую ні одної ноти ніколи. Що би там не заявляли піраміду, мені можна піраміду до них не читати. Єдиний, ну не клон, а типу аромат схожий на бакару, а може клон, не знаю. Це був аромат від Тіціана Теренца, той, що в червоній, я забула, як він називається, тому що там бакара зі шкірою. От він мені дуже сподобався саме тим, що він відрізняється хоч чимось від всього решту. Так, дуже дякую Ярославі за ці сліпі затести. Зараз піду дивитися, що там в Альони. І ми не зговарювалися, в нас різні... Альона нюхає відразу на відео, а я за... попередньо розношую. В Ярослави є інстаграм-сторіночка, я залишу в описі. Підіть, підпишіться, подивіться, яка в неї колекція, може вас щось теж зацікавить. Дуже їй дякую за ці сліпі затести, дуже вам дякую за те, що були зі мною. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.